Я ТВ Мен Титан. Уже я играю в Майнкрафт вафлі і мед 2. Дай час. Перша серія. Це перше життя. Сьогодні субота. Сьогодні вийшла перша серія. Вже треба добудувати будинок. Добудовування. Зараз включу пісню. Ей, дай поспати. І ось, уже друга серія. Уже другий день. Вже десь там все.
І все, можна вже завершити. З вами був ТВ Мен Титан. Всім удачі, всім пока. Наступне відео ми ще продовжимо. Вже продовження слідує. Вже буде друга серія. Це буде хороший день. Угу, да. Друга серія "Хороший день". Все, всім удачі. Ми в середу побачимось в 14 травня. Все, всім удачі.
И не отвлекаешься, что добиваться будешь год. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой.